Всім привіт, сьогодні розглядаємо варіант НМТ за 24 травня 2025 року, другий день НМТ. Перше, спростіть варіант 6х плюс 12 поділити на 3. Тут можемо в знаменник чисельнику винести трійку, тобто залишається 2х плюс 4 поділити на 3. 3 і 3 скорочується, залишається 2х плюс 4. Це у нас варіант Б. Наступне. Залежність заряду акумуляторної батареї смартфона від часу заряджання відображено на графіку. За графіком визначте заряд акумуляторної батареї через 1 годину 20 хвилин після початку заряджання. Час заряджання тут у нас подано в хвилинах, тому наш 1 годину 20 хвилин краще перетворити в хвилини. Це у нас буде 60 плюс 20 80. І дивимося по графіку 80. Проводимо перпендикуляр. Тут проводимо перпендикуляр, це у нас відповідає точці заряду батареї 70. Це у нас варіант В. Третій. Довжина сторони ромба ABCD, дивіться, рисунок, виражається цілим числом. Якому числу може дорівнювати периметр ромба? З ромбом у нас всі сторони рівні, тобто периметр дорівнює 4а. Тобто наш периметр повинен бути кратний 4. І дивимося, тут в очі відразу мені кидається 56, 56 четвертих, це у нас 14 цілих виходить. Якщо перебрати всі інші варіанти, то в нас виходять не цілі числа 38 четвертих, це у нас 9,5, 42 четвертих це у нас 10,5, 65 четвертих це у нас 16,25, здається, якщо не помиляюся, і 82 четвертих це у нас 20,5, тобто тут тільки В. Четверте. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння 4 тринадцятих х мінус 3,12 тринадцятих. Це мішаний дріб нам для нас для роботи. Далі потрібно перетворити. Згадуємо. Мінус залишаємо перед дробом, відкриваємо дужки. 3 на 13 множимо, тобто наше ціле число множимо на знаменник і додаємо те, що в нас в чисельнику. І знаменник залишаємо такий, який був. Тобто це у нас дорівнює мінус так і залишається. І в дужках робимо дії, тобто 39 плюс 12, 51 13. Далі записуємо 4 тринадцятих х дорівнює мінус 51 тринадцятих. Так як у нас знаменники однакові, Ми просто їх опускаємо або домножимо на 13 праву і ліву частину. Є така властивість, що при множенні чи ділення і праву і ліву частину на однакове число наша нерівність не змінюється. Тобто буде 4х дорівнює мінус 51, х у нас буде дорівнювати мінус 51 четверта, або це дорівнює 14,75. Точніше 12, 12. Дивимося, в якому проміжку у нас підходить наш х, і це у нас проміжок B. Тут у нас мінус 10, тут у нас 12, 75, і десь ось тут мінус 55. П'яте. Бічна грань правильної шестикутної піраміди є рівнобедреним трикутником. Якщо у нас піраміда і правильна, то тільки бічною гранью є рівнобедрений трикутник. Шосте. Укажіть парну функцію. Дивимося на наші функції, згадуємо, парна функція — це у нас та функція, яка симетрична відносно осі y. Тут відразу кидається в очі варіант Г, y дорівнює 2, х в четвертому степені. Тобто це у нас парабола, яка виглядає десь ось так. Тут ще у нас могла бути парна функція ось ця, y дорівнює синус х, але так як у нас зміщено на одну одиницю, то вже вона у нас не є парною. Щоб швидко розв'язувати такі завдання, раджу знати, запам'ятати, як виглядають і базові функції, і знати, запам'ятати, які у нас функції парні, які не парні.
Наступний, який з наведених тверджень неправильний? Існує прямокутна трапеція, навколо якої можна описати коло. Такої трапеції не існує, бо навколо трапеції можна описати коло, якщо у нас сума протилежних кутів дорівнює 180. Прямокутна трапеція це твердження не буде справджуватися. Ось цей кут у нас вже 90, ось цей у нас тупий кут, тобто сума кутів буде вже більше, ніж 180. Отже, перше твердження невірне. Існує прямокутна трапеція, в яку можна вписати коло. А для першого описати коло можна навколо рівносторонньої трапеції. Друге, існує прямокутна трапеція, у яку можна вписати коло. Так, існує трапеція, але за умови, якщо у нас сума протилежних сторін рівна, тобто можна вписати коло, якщо у нас АБ плюс СД дорівнює БЦ плюс АД. Тобто друге твердження правильне. Існує прямокутна трапеція, висота якої вдвічі менша за більшу її бічну сторону. Так, існує така трапеція, просто буде така воно більш дзьобата. Буде виглядати десь воно ось так. Ось висота нашої трапеції вдвічі більше за бічну сторону. Отже, третє твердження також вірне. Отже, дивимося, друге, третє підходить, це варіант Г. Восьме. 2 корінь з 2 мінус 3 по модулю. Щоб розкрити тут модуль, нам потрібно перш підмодульний вираз дослідити, чи в нас він буде від'ємний чи додатній. Якщо від'ємний, то перед виразом поставимо мінус і його розкриємо. 2 корені з 2 це в нас корінь з 4, що множиться на 2. Корінь 3 це в нас корінь з 9. Тобто це у нас корінь з 8 мінус корінь з 9. Корінь з 9 у нас більше, тобто у нас від'ємна буде наш підмодульний вираз. Тобто розкриваємо його, але перед виразом ставимо мінус. Мінус 2 корінь з 2, мінус 3, розкриваємо, то буде мінус 2 коріння з 2, плюс 3, або це можна записати від перестановки суми. Від перестановки доданків сума у нас не змінюється, тобто 3 мінус 2 коріння з 2. І це у нас варіант А. Дев'яте. Масу дорогоцінних каменів вимірюють у каратах. 1 карат дорівнює 0,2, чисту масу діаманта масу 0,8 карата подано у кілограмах.
Тут можна піти такими двома способами, або відразу 0,2 грама перетворити в кілограми, а потім помножити на 0,8, або відразу перемножити, а потім перетворити в кілограми. Давайте 0,2 перетворимо в кілограми, тобто 0,2 грама, що перетворити в кілограми, це нам треба поділити на 1000. 1000 ми можемо записати множенням, перевернувши, то що 0,2 помножити на 1 тисячну. А 1 тисячна це у нас те ж саме, що 0,2, що множиться на 10 мінус третьому степені. І це у нас 1 карат, 0,2 на 10 мінус третьому, і щоб обчислити масу діаманту 0,8, треба ось це число помножити на 0,8. Тобто 0,2 множимо на 0,8, множимо на 10 мінус третьому, 0,2 на 0,8 це 0,16, множимо на 10 мінус третьому. А тут нам потрібно подати в стандартному вигляді. У стандартному вигляді у нас ціле число повинно бути від одиниці, тобто ось тут від одиниці в межах одиниці до 10. Тобто записуємо на ціле 6 і цю десяток піде сюди. Тобто помножити на 10 мінус четверту. Це у нас варіант Г. Десяте. Прямокутній системі координат у просторі заданої сфери з центром точці О. Точку А з координатами належить цій сфері, яка з наведених точок лежить усередині сфери. Тобто нам дано ОА, це у нас радіус. Тобто відстань від точки О до якихось цих точок повинна бути менша нашого радіусу. Тобто позначимо, що ми тут А1, тобто треба перевірити твердження, що наш ОА повинна бути більша за ОА1, або повинна бути ОА більша за ОБ, або ОА більше за ОБ. Тобто перевірити, чи справджуються ось ці нерівності. Для початку шукаємо ОА. ОА шукаємо за формулою, яка в довідкових матеріалах. Ось вона.
Корінь квадратний. Мінус 1 мінус 11 до квадрату, плюс 2 мінус мінус 3 до квадрату, плюс мінус 5 мінус мінус 5 до квадрату. Це все під коренем. Коренем у нас буде мінус 1 мінус 11 мінус 12 до квадрату, 144, 2 плюс 3, 5 до квадрату, 25, що буде 0. Тобто це не виходить корінь 169. В довідкових матеріалах є таблиця квадратів, то можете перевірити, подивитися, що це у нас буде 13. Ось таблиця квадрату 169, десятки одиничка у нас в одиниці трійка, тобто 13. І тобто відстань від нашого центру до якогось цієї точки повинна бути менше 13. Ну або наш радіус більше повинен бути за відстань від центру до однієї з цієї точок. Шукаємо О1. За такою ж самою формулою це у нас буде 11 мінус 11 до квадрату, плюс мінус 3 мінус мінус 3 до квадрату і плюс 6 мінус мінус 5 до квадрату. Тут у нас буде 0, тут буде 0, тобто залишається тут лише 11 в квадраті, корінь з 11 в квадраті просто буде 11. Да, якщо уважно переглянути наші варіанти відповідей, то 11 і мінус 3 у нас в кожній точці повторюється, тобто для х і y у нас завжди буде тут, ось тут буде нулі. Тобто дивимося на наші z. 6 мінус мінус 5 буде 11 в квадраті, корінь з 11 в квадраті буде 11. Тут я ОБ знайшов. Тобто варіант Б нам підходить. Варіанта А у нас би було тут би 6, точніше 10 мінус мінус 5. Тобто 15.
Тобто тут тільки варіант Б. Тут якщо перебрати всі наступні завдання, і радіус вийде і в нас менший за них. Нам потрібно, щоб радіус був більший за нашу відстань від центру до шуканої точки. Розв'яжіть нерівність 2х плюс 1 до квадрату менше 9. У нас є така властивість, що у нас вираз а в квадраті менше за k, де у нас k від k більше нуля, то означає, що наш вираз а лежить між від мінус корінь з k і коренем k. Тобто 9 тут можна записати в 3 в квадраті. Тобто 2х плюс 1 у нас більше мінус 3 і менше 3. Далі віднімаємо одиничку, щоб позбутися ось тут одинички. Тобто 2х мінус 3 мінус 1 буде мінус 4, тут буде 3 мінус 1 буде 2. І далі ділимо, щоб позбутися двійки, ділимо праву ліву частину на 2. Тобто х більше мінус 2, х менше одиниці. І тут нам підходить варіант D. Тут можна було піти іншим способом розкрити, тут піднести до квадрату, перенести дев'ятку сюди, тоді знайти через дискримінант х перше, х друге, і на прямій позначити точки мінус 2 і 1, і тоді знайти, де у нас плюс, де мінус, і тоді нас цікавить менше нуля, то нам би підходило ось цей проміжок, тобто від мінус 2 до одиниці. Ну, але цей спосіб простіший, просто потрібно знати ось цю властивість. 12. На стороні BC прямокутника ABCD виберемо точку К так, щоб АК дорівнює 8, кут БАК дорівнює 30, АК бісектриса кута БАЦ, знайдіть площу цього прямокутника. Отже, дивимося, у нас АК 8, тобто АК 8. Згадуємо властивість для прямокутного кута, що катет, який лежить напроти 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто БК у нас буде 4. Хто не знає цю властивості, можна через синус, тобто синус 30 дорівнює БК на АК, і звідси БК дорівнює АК, тобто наше 8 на синус 30 в додаткових матеріалах це у нас 1 друга. Можете на 1 другу дорівнює 4. Але найкраще запам'ятати цю властивість, і це набагато спростить вам завдання з прямокутними трикутниками, так точно. Тобто БК у нас 4. Далі через теорему Піфагора шукаємо БА. БА квадрат дорівнює 8 в квадраті мінус 4 в квадраті, тобто 64 мінус 16. Це у нас виходить 48, тобто БА у нас корінь 48. 48 можна розкласти під коренем як 16 на 3. Корінь 16 у нас знаходиться, тобто це буде 4 корені з 3. Тобто 4 корені з 3. Далі розглядаємо ось цей трикутник BAC. Ось тут у нас цей кут 60 градусів разом, бо АК у нас бісектриса.
Тут прямий кут. І через тангенс чи через котангенс шукаємо БЦ. Тангенс 60 градусів дорівнює у нас BC до АБ. Звідси BC у нас дорівнює АБ, що множиться на тангенс 60 градусів, бо це дорівнює АБ 4 корінь з 3, тангенс 60 це корінь з 3, якщо я не помиляюсь, тангенс 60 корінь з 3, да? Множити на корінь з 3, це у нас дорівнює 12. Тобто BC 12 і площа у нас дорівнює 12, що множиться на 4 корінь з 3. І це у нас дорівнює 48 коренів з 3. Це у нас варіант Б. Наступне. Знайдіть похідну функцію f від x дорівнює 2 плюс 3, що ділиться на x. 2 такі залишимо. 3, що множиться на одиничка, що ділиться на x. Або це ще можна записати 2 плюс 3, що множиться на x мінус першому степені. І вже від цього будемо брати похідну. Похідна від x буде дорівнювати похідна від числа 0 плюс 3, 3 залишається, далі мінус 1 перед х. І наша степінь ще зменшується на одиничку, тобто х мінус 1 мінус 1. Тобто дорівнює мінус 3 степень х мінус 2. Бо це можна записати мінус 3, що ділиться на х в квадраті. Це у нас варіант А. Наступне: розв'яжіть систему рівнянь. 2 в степені y плюс 2х дорівнює 64, 2х мінус y дорівнює 12. Тут можна в другому виразити, що таке y, підставити вперше, тоді розв'язати, або можна працювати з першим, 64 перетворити на двійку в якомусь степені, тобто 2 в степені y плюс 2х. 64 це у нас 2 2 в шостому, здається. Так. Основи у нас однакові, можемо пустити, тобто y плюс 2х дорівнює 6.
Другу переписуємо 2х мінус y дорівнює 12. І далі або виражаємо одне через інше, або там можна тут додати. Y і y скоротиться, залишиться 4х дорівнює 18х дорівнює 4,5. І щоб знайти y, підставити якесь або в перше, або в друге рівняння. Підставляємо ось це y плюс 2, що множиться на 4,5, дорівнює 6, y плюс 9 дорівнює 6, y дорівнює мінус 3. І нам потрібно знайти суму, тобто 4,5 плюс мінус 3 дорівнює 0,5. Це у нас варіант В. 15 синус 3π поділити на 2 мінус альфа поділити на косинус альфа. 3π поділити на 2 це у нас 270 кут. В довідкових матеріалах у нас є синус 90 плюс альфа. Це у нас косинус. А так як у нас синус і косинус періодичний, вона повторюється через нас через π, тобто синус 270 плюс альфа буде таке ж, як синус 90 плюс альфа. Але так як у нас тут синус 270 мінус альфа, то нам потрібно ще подивитися на знак. Тобто у нас тут буде точно косинус альфа. Тут у нас 0, тут 90, 180, тут 270, мінус альфа, тобто десь буде у нас ось тут. Синус ми дивимося по y, косинус по x.
Тобто у нас тут буде мінус. Мінус косинус альфа, що ділиться на косинус альфа, дорівнює мінус 1. Тут цю нерівність можна розв'язати багатьма способами, але ось цей найшвидший і найпростіший. Просто треба пам'ятати, що у нас синус і косинус періодичні, повторюються через π, і в залежності там, чи мінус альфа, чи плюс альфа, потрібно на графік подивитися на знак. Чи мінус, чи плюс. Ось є така розширена табличка. В довідкових матеріалах вона менша. Ось є 3π поділити на 2 мінус альфа. Для синуса це буде мінус косинус альфа.